Що там по акції? Отак. Осталося біти. Тут все розібрали. Тут так само. Дещо остається. Небагато, раз, два, три. Тут так само один. Тут три. Всього остається дуже багато, але дуже багато що розбирають. Ну, якось так. Ножики такі. Два штуки. 17 доларів. Така викрутка. 12 доларів. 13. 12,97. Ось такі біти 10 доларів були 13. Райобі теж трошки розібрали. Дещо остається, тут так само. Тут. Так, рукавиці. Ножики від Хаски. 7-8 доларів такий.